Бахтіяр. Так, щось вітер починається. Успіємо до цього. Треба ще до козликів тих зай- зайти. Отут площадка Рошен. Мурмоситися, боже. Ще один не знає української мови. Вигадує щось якісь. Щас Нік Борисов вас всіх побанить, та й все. Правда, Нік Борисов? То зайшли якісь, ні мови не знають, не знають, звідки вони. Мене взагалі зараз мобілка розрядиться. Так, мені цікаво, чи павлінчики є. Вони ж такі, це, живуть в країнах, де тепло. Вони якісь там ходять, кури. Кури, курей бачу. Тих таких пухнатих. Зараз подивимося. Ой, павліни теж тут живуть все-таки. О, дивіться, які вони класні. І курочки, павлінчики.
Пішли, дивись, наша Владуся вже дуже далеко пішла. Дивися, там там пішла. Аж далеко.
Красунчики які. І ці пухнастики. І курка теж ще жива. Я думала, вже вона теж думала, вона літом доходила. І зимою вона якась така доходить, <laughs> наче доходяга. Ой. Ночі. Ночі люди нормальні сплять. О, павлін заховався, пішов себе в свою хатинку. А там козлики живуть, дивіться. Да, одні таланти понабиралися. Таланти Ютуба. Козлики там, ну, подивимося. У них шуба, я бачу, така краще стала на зиму. Козлик своєю козліхою. А павліни, бачите, не хочуть виходити сильно. Трошки вийшли, але їм може холодно. А тут вони деруться вічно за свою їжу, я пам'ятаю. А, може, це вже два козліка? Якісь вони рогаті всі. Бачите, зараз вам покажу ближче їх.
Поцілуйся ще з ним.
Це точно оцей козлик такий бородастий. Жаль, не можна їм дати нічого.
Переїдуть,
Дивіться, який класний козленок. Да? Красунчик, ти такий гарний. А то теж, мабуть, бачите, козочка була раніше, це то, то теж, мабуть, коз. А ні, то, мабуть, коза. Дереза, точно, то все-таки коза. Та сама, що літом була. А цей такий злий козлик. Щось він її не проганяє, навіть дає їй сіно поїсти. Так? Привіт, красунчик. Такий гарний, хочеться його погладити. <laughs> Іди сюди, такий ти хороший. Серйозний який.
Від того, що там же ж теж спеціально.
Нема тобі акації нарвати.
І він відганяє всіх.
Кажуть, тут взагалі їм не можна, тут у них таблички висять, що не можна кормити їхню, ну, в смислі, якусь їжу приносити і кормити своєю їжею. Тільки кормлять тут їхню їжу. А це ця козочка. Ой, яка класненька теж. Зараз вам приближу її. Прикольна яка, да? Шубка така в неї вросла. Коза, дереза. О, хоч нормально може поїсти, вже насипали їм сніга, цього сіна багато, що вони собі не деруться. Flowers, hi, hello.